Багатодітна сім'я страждає від погодних умов та байдужості комунальників. Людмила Ширай – мати трьох неповнолітніх дітей. Наймолодшому із них Сергійку – 1 рік. Саме біля його дитячого ліжечка стоїть імпровізований резервуар для води, таз та велике відро, куди зі стелі стікає брудна вода. Сім'я живе на третьому поверсі чотири поверхівки в Озерному. Цю родину не затопили сусіди. Старий дах настільки протікає, що спочатку дощова вода потрапляє до квартири, де мешкає хвора пенсіонерка, а вже потім по стінах до квартири Шираїв.
Квартплату в ЖЕК гроші плачу регулярно. Звернулася за допомогою, щоб перекрили кришу. Сказали, в нас немає коштів, перекривайте кришу за свої кошти. І за ніч виношу по 2, по 3 відра 20-літрових води.
Сьогодні на мене з потолка капала вода на мене.
Мене мама навіть в школу в лагерь не пускає, бо ми навіть сушимо фенами пол, бо стати не можна, все мокре, ноги мокрі.
На останньому четвертому поверсі цього панельного будинку мешкає пенсіонерка Олена Прокопович. Жінка постійно хворіє і, аби боротися із протікаючим дахом, ні коштів, ні здоров'я немає.
Пішли дощі, то так почало текти. Це така вода.
І що ви робите? Як ви від води рятуєтесь?
Ніяк, а що я зроблю? Воно там по стиках, по цих, я нічого не можу зробити. Воно все йде туди до люди вниз.
Людмила Ширай бідкається, попри те, що за комунальні послуги сплачує вчасно, допомоги від будинку управління годі чекати. Ні коштів, ні спеціалістів там зараз нема. Разом з Людмилою Ширай ми звернулися до Озернянського будинку управління. Проте керівництва не виявилося на місці, а підлеглі з нами спілкуватися відмовилися.